Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую RGB неонову стрічку, яку замовив на Aliexpress. Тут її у мене 15 метрів, і це RGB неонова стрічка, яка коштувала мені $48, але зараз промокодом тобі може бути дешевше. Знайдеш промокод в описі до цього ролику, там само лінк, де купував я. Є різні розміри від 5 і до 40 метрів. Якщо 40, то це буде дві катушки по 20, якщо 30, то дві по 15. Я купив 15, у мене одна котушка. Коштувала, нагадаю, $48. З промокодом на літньому розпродажі має бути дешевше. В назві продавця, коли купував, було вказано бренд Mexllex. Але отримав ось таку коробку і на ньому не було жодного згадування про цей бренд. Ну, так буває, це ж товари з Китаю. Тому, мабуть, сама стрічка, можливо, і від бренду Mexllex, але от коробка інша. І це добре, бо якщо порівнювати ціни в офіційному магазині Mexllex та тому, що я вам рекомендую, то вони майже в півтора рази різняться в вищу сторону. Тому купуйте те ж саме, але дешевше. Aliexpress вам в поміч. Ціна такої стрічечки від 5 метрів $18, якщо ж купуєте 15, як я, 48, і якщо вам треба 40, то це буде коштувати $86. Зараз показую розпаковку того, що приїхало, і ділюсь своїми враженнями від цієї штуки. Навіщо вона? Щоб створити атмосферний настрій, щоб зробити контурну підсвітку. І що добре, так це те, що це не просто стрічка, яка може світитися одним кольором, а вона отримала різноманітні функції, в тому числі можливість управління з пульта та управління через додаток у смартфоні. Так, ви отримаєте і те, і інше. Її можна інтегрувати в систему розумного будинку, а також змусити світитися під музику. Єдине, чого немає у цієї стрічки, саме цієї моделі, можливості показувати одночасно різні кольори. Мої 15 метрів стрічки поставляються у відносно невеликій коробці. Вона інформативна і відображає всі можливості аксесуару. Всередині в пакеті була запакована окремо стрічка, окремо в нас пакет з кріпленнями, пластиковий зажим та шурупи, та окремо маємо інструкцію. Блок живлення та блок контролеру. Зважте, що в комплекті контролер, до якого можна підключити дві таких стрічки. І не обов'язково це мають бути дві стрічки по 15 метрів. Тут уже як вам заманеться, але як я розумію, краще підключати не більше, ніж 20-метрові шматки. Розпакував, показую, як ця стрічка світиться, якщо керувати нею з пульту. Варіантів, як бачите, багато. Можна міняти просто кольори, їх тут блок з 15. Можна змінювати яскравість 10 рівнів.
Окремо на пульті кнопки увімкнення та вимкнення. Можна засвітити просто білий колір, але він в нашому випадку голубуватий. Можна активувати один з чотирьох музичних режимів. А можна перейти в режими блимання кольорів, поступової їх зміни, блискавки, швидкої зміни. Доступно 6 клавіш, на які можна запрограмувати свої варіанти свічення. Це зручно. Тож, як я і сказав, можна змусити цю стрічку світитися по-різному в RGB діапазоні. А от що не можна її змусити робити, так це світитися різними кольорами одночасно. Для захисту світлодіодів верхня поверхня стрічки покрита прозорим, гнучким відносно м'яким матеріалом. Нанесеного скотчу 3D, який можна відліпити і просто приклеїти цю стрічку, немає. Не той варіант, але в продажі такі модифікації є. Щоб засвітити цей аксесуар, потрібно під'єднати світлодіодну стрічку до адаптера живлення, а після цього до адаптера підключається блок управління стрічкою. Товщина стрічки, якщо дивитися на ребро світіння, складає менше сантиметра, а от ширина вже близько 2 сантиметрів. Діапазон проекції 120 градусів, що при освічуванні певного контуру робить її доволі таки яскравою, бо діоди направлені безпосередньо на ребро. Ну, як я вже казав, матеріал, в який запаковані діоди, доволі таки гнучкий, і з нього можна робити практично будь-які фігури. А ось це зараз спробую щось намалювати з цією стрічкою. Якщо вгадаєте, що це, напишіть в коментарях. Захист у стрічки по стандарту IP65, тож вона підходить і для внутрішнього, і для зовнішнього використання. Нагадаю, управління через пульт та через додаток. На пульті 44 клавіші, а додаток потрібно встановити окремо. Додаток називається Illumi.
В ньому можна контролювати як один пристрій, так і декілька, зробивши з них групу. Закладок з управлінням кольором декілька. На першій регулюємо яскравість та варіанти світіння в режимі білого кольору. Але уточню, що білий тут не білий, а такий більше голубуватий. І якщо ми переходимо до теплого білого, то він стає таким більш рожевим. Тобто, якщо ви шукали стрічку, яка буде світити точно білим, то це не про цей варіант. В додатку Illumio в закладці, де можна обрати певний колір, маємо регулювання і по яскравості, і по насиченості, плюс всю палітру з RGB. Третя закладка в додатку – це світіння під музику. Тут можна регулювати лише яскравість та обрати трек з тих, що є у вас на смартфоні. Четверта закладка реагує на ваш голос. Ви щось говорите, і вона блимає в такт з цим. Можна обрати декілька варіантів реакції, і воно буде чи то швидше міняти кольори і яскравіше блимати, чи менше. Можна з цим погратись. П'ята закладка – це різноманітні режими, як ось, наприклад, цей дихання. Коли кольори змінюються поступово, потихеньку, і цю швидкість зміни можна підлаштувати. Ось, наприклад, зараз стало не так швидко. А ось зараз кольори почали мінятися швидше. Остання закладка в додатку дозволяє створити власний режим. І тут можна налаштувати яскравість, реакцію на мікрофон, швидкість зміни кольорів та інше. Загалом то додаток працює майже стабільно, але іноді при перемиканні між закладками трохи втрачається зв'язок з RGB стрічкою, і виходить, що ви колір налаштували, а потім переходите в режим сцени, а вже нічого не міняється. Ну, мене виручало те, що можна було вимкнути живлення, вімкнути, і все починало працювати знову. Корисною функцією, як на мене, є режим таймера. Ви можете запрограмувати, скільки варто посвітити цій стрічці до того, як вона вимкнеться. На цьому огляд можна і завершувати. Тож ділюсь своїми враженнями. Мені сподобалась якість збірки і використані матеріали, навіть попри те, що на коробці не написано, що виробник Mexllex. Комплект поставки достатній, щоб ви могли прикріпити цю стрічку Потрібної довжини в потрібному місці. А, до речі, якщо вам потрібно її вкоротити, то обрізати цю стрічку можна в будь-якому місці. Також до плюсів відношу можливість регулювання яскравості і освітлення по кольорам в широкому діапазоні. Плюс в комплекті ми маємо і пульт для управління, і додаток. А єдиний суттєвий мінус, про який вже казав, мабуть, двічі, стрічка не підтримує багатобарвне відображення. Всі світлодіоди в один момент можуть світити лише одним кольором. Але як для прайсу в $48 за 15 метрів, це десь $3 за метр, ціна, вважаю, адекватна. Тим паче, що залишаю в описі промокоди, де купував на AliExpress, також показую. І з цими промокодами там вам буде знижка в залежності від того, на яку суму зберете корзину. А уточню, що найменша довжина, яку можна купити, це 5 метрів. І на момент запису цього огляду ці 5 метрів коштували $18. На цьому в мене про цю стрічку все. Виникнуть питання, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!